Дивіться в сьогоднішньому відео. Настя Каменських на тлі чуток про проблеми з Потапом заговорила про кінець стосунків. Крім цього, Ірина Білик потрапила в лікарню, подруга співачки розповіла про її стан. Також телеведучий Фіма Константиновський висловився про скандального Антона Лірника, що жив та працював у Росії. І наостанок закликав до геноциду українців. Ес Бе У повідомила про підозру російському пропагандисту Володимиру Соловйову. Все саме цікаве дивіться далі. Шлюб Насті Каменських та Потапа неодноразово ставав предметом обговорень у медіа та на просторах соцмереж. Попри те, що зіркове подружжя часто спростовувало чутки про свої розбіжності, останнім часом на фоні нових заяв і змін у їхньому житті ці розмови набули особливої гостроти. Пісня «Бладі Мері», яку співачка презентувала публіці, стала одним з найбільш яскравих сигналів, що, можливо, відбуваються зміни у її особистому житті. У композиції, що розповідає про кохання, яке не виправдало очікувань, Каменських зізнається, що саме через особисті переживання вона створила цей музичний твір. У пісні йдеться про біль від втрати, але також і про прийняття, що кожна історія має свій кінець. Це не могло залишити байдужими прихильників, і відразу виникли питання, чи є ця пісня відображенням особистих переживань артистки на фоні її стосунків з Потапом. Коли ми закінчуємо деколи неймовірно важливі для нас стосунки, які заполонили собою усе серце і увесь всесвіт, то залишаємось віч-навіч із собою, чесними як ніколи. І тоді ми проживаємо різні стадії прийняття ситуації, від гострої болі до розуміння, що усе найкраще попереду, поділилася артистка. Таки розлучилися, поцікавилися українці в артистки, яка не коментує свої стосунки. Чутки про розлучення Потапа та Каменських з'явилися ще у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді мережу облетіла інформація, що репер нібито зрадив свою дружину, що призвело до тимчасового розриву. Співачка та продюсер всіляко спростовували ці домисли, навіть попри те, що давно не з'являлися разом на публіці. Каменських повернулася в Україну, тоді як Потап розвиває кар'єру в С Ш А, де виступає під псевдонімом Славік Балаган. Не так давно Потап на одному з концертів публічно спростував чутки про розлучення, запевнивши, що їхній шлюб офіційно зареєстрований в С Ш А і що він не має наміру розлучатися з Каменських. Я одружився з Настею Каменських в Америці, так, і мені капець, якщо я з нею розлучуся, тому ні хріна, ні хріна. Звісно, у мене кілька друзів розлучилися, годинник, труси, усе забрали, розповів Потап. Проте користувачі помітили невідповідність його слів. Як з'ясувалося, їхній шлюб був зареєстрований в Україні, тому він підпадає під українське законодавство, а не під американське. Проте обмін обітницями в Лас-Вегасі міг стати підставою для таких заяв.
Друзі, що ви думаєте про стосунки Насті та Потапа? Пишіть у коментарях. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте наш канал своїми лайками та підписками. А ми йдемо далі. Народна артистка України Ірина Білик опинилася в лікарні через важке запалення легень. Співачка підхопила вірус, який сильно вдарив по її здоров'ю, через що вона була змушена перенести частину ювілейного туру. Близька подруга Білик, відома продюсерка Нона Кондрашова, поділилася з Т С Н останніми новинами про її самопочуття та можливе повернення на сцену. За її словами, стан співачки поступово покращується і вже до кінця тижня вона може повернутися додому. Я провідую Ірочку кожного дня у лікарні. Сьогодні побачилась з її лікарем Світланою Гук, яка сказала, що стан покращився, аналізи гарні. Тому в кінці тижня маємо надію, що Іра вже буде вдома, повідомила вона. На підтвердження своїх слів продюсерка поділилася спільною світлиною з Іриною Білик, де видно, що співачка почувається краще. Ірочка готується, тільки про концерти й говорить, всіх чекає, тому свято відбудеться неодмінно. І всі ювілейні концерти, заплановані у квітні в Палаці Україна, обов'язково будуть. Для цього вже немає жодних перешкод, пов'язаних зі здоров'ям, додала подруга Ірини Білик. Нагадаємо, що декілька днів тому стало відомо, що п'ятдесятичотирирічна співачка захворіла на вірусну інфекцію. У неї діагностували запалення легень, що змусило артистку тимчасово відійти від активної концертної діяльності. Через хворобу Білик довелося скасувати кілька концертів у рамках її великого ювілейного туру, який розпочався в березні і був приурочений до п'ятдесятип'ятиріччя співачки. Артистка вже виступила у Полтаві, Дніпрі та Львові, проте заплановані концерти в Одесі та Черкасах довелося перенести. А ми переходимо до наступної новини. Гуморист та телеведучий Фіма Константіновський розповів, що думає про колишнього колегу Антона Лірника, з яким разом знімався у телешоу «Ліга сміху» та мав інші спільні проекти. Як відомо, популярний свого часу в Україні артист Антон Лірник до повномасштабного вторгнення жив і працював у Росії, а з початком Великої війни виїхав із країни-агресорки, але не повернувся до України, а осів із родиною у Туреччині. А потім стало відомо, що він уже влаштувався в Іспанії. Фіма Константіновський каже, що, на його думку, Антона Лірника в житті хвилює лише одне – гроші, а конкретної політичної позиції то й немає. Про це телеведучий розповів в інтерв'ю порталу обоз крапка ю а. Відверто кажучи, мені байдуже, що відбувається з Антоном Лірником, каже Фіма Константіновський. Хоч до Великої війни я часто перетинався з ним і в нас були спільні проекти. Однак за ці три роки жодного разу не думав про нього, що він за чоловік. Я вважаю, що це людина, яка намагалася всидіти на двох стільцях. У нього немає конкретної позиції та й творчого польоту. Мені завжди здавалося, що його головна мета в творчості – це гроші. Він хотів заробляти, це єдине, що його хвилювало, на мій погляд.
Звісно, гроші в творчості відіграють неабияку роль, та коли вони стають основним стимулом, то з цього нічого гарного не вийде. Також нагадаємо, що колишній учасник дизель-шоу, актор Олег Іваниця, який з початку вторгнення вступив в ряди Зе Се У, теж висловився про Антона Лірника, з яким разом працював у кіновиробництві. Дуже добре, що він не став там зовсім Андрієм Молочним. А те, що він опинився за кордоном, не повернувся в Україну, це його вибір та рішення. Хоча, знаєте, коли медійні особи виїжджають з країни, це впливає на загальний емоційний стан України. Люди починають думати: о, цей виїхав і он той спакував валізи, а що нам робити? Відомі люди, які виїхали, це в мінус країні, бо негативно впливає на суспільну думку. Друзі, чи погоджуєтесь ви з цією позицією, пишіть у коментарях. І наостанок, слідчі Служби безпеки України заочно оголосили підозру пропагандисту Володимиру Соловйову одразу за п'ятьма статтями Кримінального кодексу. Цей топ-пропагандист є одним із головних рупорів Кремля та входить до медійного пулу російського диктатора Володимира Путіна. У Ес Бе У двадцять шостого березня повідомили, що задокументували злочини Соловйова. Він популяризує війну Ер Еф проти України, виправдовує воєнні злочини, неодноразово закликав до геноциду українців та ударів тактичною ядерною зброєю. Крім того, у нещодавніх виступах на кремлівському телебаченні він заохочував до повного захоплення чотирьох областей на півдні та сході нашої країни. Прес-служба додала, що фігурант протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого років часто пропонував обстрілами знищувати цивільну інфраструктуру та мешканців українських міст у різних регіонах України. На підставі задокументованих фактів Соловйов отримав підозру за посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, геноцид, виправдовування та визнання правомірною та заперечення збройної агресії Ер Еф проти України, дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади та пропаганду війни. Оскільки злочинець переховується від правосуддя в Росії, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності, підсумували у Ес Бе У. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось наше відео, діліться їм зі своїми друзями та побачимось в наступних відео.